Що ці скандали реально виникнуть якраз перед ну, або як війна закінчиться, або перед кінцем. Ну не будуть їх пихати так зараз, тому що це підриває все. Я тебе запитую. Те, що виникли ці скандали, це означає, що війна добігає кінця? Чи це так не означає?
Дімочка, дивись, я записував великий ефір у себе на каналі. Хто хоче з глядачів, можете зайти подивитися в розділі трансляції, остання трансляція з приводу взагалі цього Міндічгейту і всієї ситуації корупційної. І я хочу сказати, що насправді величезні маються питання до НАБУ і САП, чому саме в той час, коли у нас іде штурм Мирнограду і Покровську, коли реально росіяни в'їжджають як Аль-Каїда в той Покровськ, коли штурмують Куп'янськ, беруть, коли беруть одночасно 10 міст України, одночасно йде штурм зараз 10 міст України. При цьому всьому саме в цей час НАБУ і САП випускає ці розслідування. Тобто вони не випустили ці розслідування навіть в той ситуації, коли фронт стабільний, тихий. Вони не випустили ці розслідування в той момент, коли не потрібно було національної єдності, хоча б навколо таких гострих питань. Прорвана лінія фронту на Запорізькому напрямку, ворог просувається, Гуляйполе під загрозою, і саме в цей час НАБУ і САП публікують ці речі. Ти знаєш, Дім, я засуджую повністю цю корупцію, от і до, і не виправдовую президента. Чому? Тому що це його друзі, він повинен був їх контролювати. Хоча мені навіть мої підписники і глядачі уточнюють: Веліаре, президент все-таки не винуватий, тому що спостерігати за тим, чи ворують його друзі на посадах, чи ні, повинні правоохоронні органи, а не президент. І, в принципі, я в цьому з ним погоджуюсь, бо у президента дуже багато справ, і війна – це кожна.
Ні, ну Веліар, у нас в країні президенту дали найбільшу владу. Люди всі йому довіряють. Давай, основна маса довіряють. Рейтинг все одно великий, та, навіть якщо 25, 20, 30% в нього рейтинг. Це вже багато. Все одно він розуміє, що будуть люди на нього накладати відповідальність, і це невідворотньо.